Друзі, всім привіт, з вами компанія Autopark.ua. Сьогодні до нас в продаж заїхала ось така класна Kia Forte. Це у нас 2014 рік, купешка, 2 літра бензин, без газу, на парктроніках передніх, на парктроніках задніх. Ось так класно виглядає, по кузову взагалі без дефектів. Приїхала вона з США, друга власниця в Україні. По салончику у нас передній ряд в ідеальному стані, руль не затертий, ідеальненький, все без питань. Два стеклоподйомника, є круїз, мультируль, автомат, 200 тисяч пробігу автомобіля. Задній ряд автомобіля у нас в ідеальному стані, ніде нічого не затерте, не зачухане. Зараз покажу ще його по колу. Виглядає він дуже гарно. Взагалі без нарікань автомобіль, повністю обслужений, обслуговувався на офіціалі. Є вся історія обслуговування до цього моменту. Знаходиться він у нас на вулиці Сумській, 2, місто Київ, біля метро Васильківської. Придбати його можна в кредит, в лізинг та за готівку. А також можете переглядати інші варіанти на автосайті Autopark.ua. Тому чекаємо саме на вас на перегляд даного автомобіля чи якогось іншого.